Remember Olenivka. Таку мирну акцію провели двадцять сьомого липня в Ужгороді. Захід присвятили до третіх роковин теракту в Оленівській колонії, який відбувся у ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року. Марина Азарко на акцію в Ужгороді прийшла з прапором, на якому герб бригади, де служив її син.
Мій син уже майже три роки як безвісти зникли. Тому я виходжу на акцію, щоб мене почули. Ну, мій син пішов добровольцем захищати державу. Він вважав за потрібне виконати свій обов'язок, стати на захист держави у двадцять другому році. І так сталося, що він під час контрнаступальних дій на Херсонському напрямку зник. Відтоді вважається зниклим безвісти, в мене про нього ніяких відомостей нема. Тому я виходжу, щоб, щоб почули, щоб не забували, що є, йде війна, і нехай люди не будуть байдужими, нехай подивляться на нас, що є такі матері. Сьогодні мій син, я не знаю про свого, де він є, а завтра, можливо, буде це чийсь другий син.
В Ужгород на кілька тижнів приїхав Піночет. Це позивний хлопця. Такий псевдонім отримав, коли був членом громадської організації «Центурія».
Вже багато разів відвідував подібні акції, е, брав участь у мітингах. Ось. Мені здається, е, я просто сам із Запоріжжя, ось живу в Києві, е, колишній член організації «Центурія». Тож е, е, вважаю за необхідне, щоб кожен із нас пам'ятав про тих, хто зараз в полоні, про бійців Азова, які гинули за нас у Маріуполі, які були просто в самому пеклі війни. Ось ми повинні боротися за них так само, як вони колись за нас.
В Ужгороді щонеділі учасники збираються на площі Петефі, аби нагадати місцевим жителям та гостям про полонених та таким чином підтримати родини захисників.
Такі акції відбуваються по всій Україні. В Ужгороді ми виходимо з травня двадцять четвертого року, щонеділі ми тут. Ну, нарешті Верховна Рада прийняла рішення про те, що у нас буде Національний день пам'яті людей, які загинули в полоні. І це буде двадцять восьме липня. Тому сьогоднішню недільну акцію, яка, ну, в нас щонеділі вони відбуваються, але саме сьогоднішня вона присвячена роковинам теракту в Оленівці. Нас насправді небагато, але ми все рівно виходимо. І це не лише ті, хто безпосередньо чекає своїх з полону або зниклих безвісти, це просто небайдужа молодь, яка долучається, аби виказати свою підтримку.
За словами Тетяни Матвійчук, цього разу до акції долучилися тринадцять людей. Тривав захід впродовж години. Спочатку учасники були на площі Петефі, далі перейшли на Театральну.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи!
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.